Запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на перегляд чергового протистояння в обмінюватися в один-два дотики. Передача хлопці по одну та іншу сторону. Рикошет Мацишина, що кожна із команд може використати свої тайм-аут. Круглий під контролем. На лівому фланзі у Ференца. Той пробиває по центру воріт Мацишин на правий край. Стащишин скинув на вільного партнера. Вихід навіть удар по воротам. Яковенко не реалізовує свою прекрасну нагоду. Супик знаходить праворуч Касьянов. До воріт чимала відстань, то вищою швидкістю по газону, оскільки дуже слизьке покриття. Ну і м'яч в тому числі удар 1-0! Андрій Ференц виводить Blackthorn Vision вперед. Рикошет дезорієнтував Тараса Мацишина, дуже щільно не стояло. Передачу на Супика. Ліворуч Касьянов. Буде зміщуватись у центрі ігрового поля. Яковенко, удар з лівої повз ворот. М'яч Олег. Стащишин набирає хід правим флангом. Пробиває поворотом. Непогана атака від команди. Зараз хто доповнить себе у агресії. Ось, власне, Фещук один із таких. Пробиває Тарасу. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму першої зустрічі в рамках сьогоднішньої Анатолія Матвієвського. Знайшли Супика до воріт далеченько, може пробити середньої відстані. Непогана поперечка після українськими пасажирами. Потрібно завершувати цю атаку ударом. Там не було фолу. Важливо зараз підвестися. Сосновський уже начебто обіграв опонента, але забракло швидкості. Удар! Вчорашньої зустрічі проти Авангі Юнайтед готується до принципової дуелі. Удар! Немає двох. Стащишин просить передачу. Вихід 2 в 1. Сосновський! Передачу віддав, немає взяття. Поболівати, потримати кулаки. Передача, удар! Касьянов, на жаль, не реалізував момент. Ще одна спроба повз ворота Стащишин. Атакує Blackthorn Vision. Непогано зараз діє у цій ситуації. Пукальський пробиває Мацишин. Але результат завжди в пріоритеті. Зараз вихід навіть Пукальський! 2-0! Забиває Орест. Ось в такий спосіб показує молодшому брату. 2-0 для Blackthorn Vision. Багато хто розцінював шанси обох команд плюс-мінус однаковими. Пукальський! Дубль! Ну він точно нічим не поступається Остапу. Той теж два забив 2 дні тому. Ну і Дудка Андрій. Ференц. Загубили Колесникова. Дає можливість сьогодні пограти усім Ігор Случик. Потрібно зараз забивати. Удар! Гол! Яковенко 3-1. Ну нарешті Епам зі своєї сторони забиває такий.
Розпочинав цю зустріч, так, були умови стверджувати, що вони поборються за бажаний для себе результат. Фещук на виконання. Фещук сідає дуже низько, як і усі гравці команди Blackthorn Vision за лінії м'яча. Удар по воротам!